Рижики щось поперевищило вашу машину. Диви, як пофарбували, це треба вміти. Чуєте, дзвони?
А що таке?
Тут бачиш, як панорама текла вниз. Мертві зони загорілися, чек загорівся. Тупо згнила дверь. Туарег закрутили саморези. Так, тут у нас фарбовано, тут у нас шпакльовано. Біда, бідусики. Ну що ж, друзі, як ви бачите, подивились дуже багато різних автомобілів. Як би не хотілося би нам допомогти нашому замовнику придбати саме той автомобіль, який він хотів, але нічого з цього не виходило. Тому що пройшло десь біля місяцю часу, передивились багато різних машин, передзвонили, подивились по авторі, брали якісь звіти і більше нічого підходящого не було. У замовника був другий варіант, який він також хотів розглянути до покупки, це у нас Volkswagen Tiguan. Тому ми почали дивитись класні варіанти з Tiguanами. Під'їхав я до цього Volkswagen, який вам скидав, то ось у нього є два ключа, є Webasto. Виглядає, звісно, він жирно, за що того, що у нього зовнішній, внутрішній R-Line, ці глянцеві накладки, противотуманочки чисті, парктроніки, максимальний значок Distronic, камера 360, максимальні фари, які вирізають світло, поворотні, диски ваші нелюбімі, 255-45 R19. Камера, безключовий доступ. У нас вже рестайлінг, максимальні задні фонарі діодні, електрокришка, ідеальний ковролінчик, музика Dynaudio, повноцінна запаска. У нього хром-пакет, виходить, на дверях, на вікнах, на криші. По салону він також у нас максимальний, тому що є підсвітка салону, Dynaudio, максимальний електропакет, складання, підігрів шкіри і електрика тут є. R-Line, бачиш, внутрішній, сидіння в ідеалі. Є пам'ять сидіння, датчики світла, то понятно, Distronic, ліпістки, 150 тисяч пробігу, старт-стоп. Також проекція є. Це вже максимальна магнітола, Discovery Pro вона називається. Так, заводимо. Зараз подивимося. Так, завелася. Кермо вже обрізане. Це у нас вилізла чорна стеля, біля у нас біла підсвіточка, Ford EcoSport, підігрівчики. Водія, адаптивний круїз-контроль, асистент контролю дистанції попереду, асистент руху по смузі, асистент зміни смуги, асистент розпізнавання дорожніх знаків, розпізнавання втоми, превентивна система безпеки. Тобто тут у нас є все. Баста, трьохзонний клімат-контроль стоїть, підігріву лобового я тут не бачу. Навігація у нас справна. Камера 360. Вже панель приладів така нова у нас стоїть. Параметри руху, асистенти, навігація.
Можна збільшити. Ну, таке, тут всяких хватає, але стан, звісно, у нього класний. Взагалі сидіння як нові. Також ззаду є підсвітка. Ззаді все класно. Також задні підігріви сидінь і трьохзонний клімат. Ну, хорош. Хорошенький такий. Так, ну що ж ми маємо в підсумку щодо Тігуанів, друзі? Як ви бачите, бюджет також на Тігуана, якщо вже брати рестайлінги, також 30+. Але що ви маєте за ці гроші, якщо його порівнювати з Тауарегом? Як мінімум, набагато свіжіший рік. Тут у вас уже в Тігуані 20-21 рік. Тут у вас автомобіля вже набагато менший пробіг. Тут у вас в автомобілі вже дуже багато нових асистентів, він уже йде набагато технологічний. Тому Тігуанчику можна спокійнесенько поставити великий плюс. Також гарний варіант і гарна альтернатива Volkswagen Touareg. Так, ну що ж, другий пацієнт сьогодні у нас на огляді. Перший ми подивилися так візуально, тепер подивимося цей. Це у нас уже рестайлінг, 22 рік і також жирненький. Бачимо максимальні фари, глянцеві накладки, парктроніки 360, підігрів лобового є, чорні колеса, гарна гума, задні вже фонарі правильні, такі дифузори, все це в принципі є. Фонарі вночі так класно світяться, воно так моргає. Раз, два, сюди, сюди. Повний привід. Безключового тут немає. Немає. Тут треба з ключа машину заводити. Але так, комбінований салон, всі діла, ну теж до салону перейдемо. Чорні диски, антихром такий, бачиш, на вікнах у нас є, плюс тонування, то в цілому виглядає воно гарно. Так, ну що ж, давай почнемо з передньої частини. У нас максимальні фари, Aculight, фари цілі. Зазори між капотом все добре, між крилом. Хромові накладки у нас всі на місці. Дістрон є, радіатори так візуально, комахи є таке, ну побите просто комахами. Нижні також тут трохи бачу, от каміння, бачу, трохи вони побиті, але запотівань також в них немає. Понятне діло, є такі невеличкі піскоструй, є парктроніки, є. Тут накладочки всі на місці. Тут така коцочка є. З цієї сторони також Стоїть все гарно, трохи по хрому. Тут є у нас сколи. Вони невеликі, лобове з підігрівом 22-го року. Над лобовим взагалі нічого немає. Накладочка на місці, пружинка, пильничок, все ціленьке, стоечка також суха, гума гарна, по протектору прям пушечка. І колеса, бачиш, вони високі, тобто так, як ти хотів. 235 55 R18 06 24 року. Сам диск цілий. Тут таких декоративних заглушок немає, але їх можна купити, такі як от у мене там оці, ну, на Volkswagen дуже часто ці ковпачки поставити, буде зовсім інший вигляд. Бачу, що колодки не старі, гальмівні диски є невелике напрацювання, а колодочки як нові. Зацепили таке. Бачу, тут по пластику десь зацепили. По задній дверці у мене також зауважень тут немає, ручка ціла. Уголочки гарні, по пластику все добре. Ззаді накладочка теж ціла, блюшечка присутня, понятне діло. Так, ззаду гума така ж сама, як і спереду, 24-го року, тобто у нас колеса однакові. Гальмівні диски ззаді як нові, і колодки теж. Пильник сухий, стоечка суха. Ну і тут теж все гарно. Задні фонарі у нас цілі, зазори ідеальні. Комах немає, запотівань немає. Отражатель цілий. Тут скольчик є фарби, бачиш. Тут ціле. Також ззаду зазорчик гарний. Не фарбований задній бампер, по шагрені взагалі класно. Камера є, електроляда є, такі ще колеса. Не знаю, з цієї машини чи ні. Ляда не крутилася. Підсвіточка є, і по пластику тут, в принципі, зауважень я не бачу. Герметик ось гарний. Колеса витягнув, щоб подивитися на ковролін. П'ятин немає, підсвітка є, це не зломано, не подерте. У нас музика з сабвуфером, гарна повноцінна запаска також. Домкрат у нас, який не ставився взагалі. Весь комплект на місці. Кришка з Поляндії. Volkswagen, всі діла. Тут все добре, тут добре. Тут також у нас все добре. Ось бачиш, у нас тут є така. Таке щось мінімальне. Що я тобі скажу, як нова машина, фаркоп, до речі, є. Вихлопна чистенька, іржі немає, пошкоджень такого я нічого не бачу. Знизу візуально гарний також. Дверка задня гарна. Так, по глянцю по цій стороні зауважень в мене немає. Ручка ціла, під ручкою гарно. Так що так от він виглядає. Зараз візьмемо прибор, пройдемось його товщиномір.
В передньому лівому крилу 88, 79, 106. Тут добре, 92, 87, 99. Тут все добре. Одразу дивимося внутрішню частину. Крило у нас не кручено, не знімалося. 68. Тут також у нас ціле. 54, 47, 51, 79. Болтики не крутилися. Так що поки на жодного фарбованого елемента я не знайшов, залишився у нас капот. Класно двері закриваються, як Volkswagen 77. Також у нас все добре. Так що жодних фарбованих елементів на машині не знайдено. Так, бачу, такий є скол. Трохи таких піскоструйчика. Ладно, переходимо до підкапотки. Подивимося. Вітаю, Volkswagen. Кокпіт, максимальна магнітола. Салончик там, я скажу, цікавий, звісно. Одразу кидається в очі, що у нас віброшумоізоляція все на місці, кріплення на місці, гумове ущільнювачі також, кліпси на місці. Капот не крутився, крило не крутилося. Він кодом у нас на місці. Ліва фара ціла. 20.01.22 року. Тут також 22 рік. По заміні масла. Тут все ціленьке, вак-вак. Антифріз рівень є. Рожевий, гарний. Фреон у нас уже новий. 1, 2, 3, 4. Тут замочок теж не гнилий. Фара ця також ціла, не клеєна. І вона в нас також 22 року. Болтик не кручений, але тут трохи збитий, бачите? Тут ціле, на капоті також все ціле. Оригінальний акумулятор, зимовий чехол на ньому є. Гальмівну рідину подивимося, теж чиста як сльоза. Рівень масла є. Це у нас вже модернізований мотор. Тут помпа дорога. Так, мотор, в принципі, гарний. Турбіна візуальна якась пилюка є. Тут масла немає, екологія візуально на місці. Форсунок тут. Бляха, муха гаряча, не дотронеш. Під головки. Скільки там п'ятнишко є. Захист двигуна є. Невеличке запотівання на клапаної кришки ось тут є. Інколи зустрічається на цих моторах, на попередніх моторах починає потіти клапана кришка. Оця пластикова кришка потіє. Там резинка, яка у нас пересихає і з часом починає, типу як тут, бачиш, з часом починає пускати. Коли робиться заміна ГРМ, нічого там страшного немає її поміняти. Заодно сразу можна кольця мідні підкинути, вони там 3 копійки коштують, але потім мотор ще більше буде ходити. Також у нас 22 рік. Магнітола Discovery Pro. Уже нова панель клімату. Вона сенсорна. Тут музика класно грає сразу. Заводимо. Сервіс, треба масло поміняти. У нас мот, електроручник сам паркується. Кондиціонер включився вже. Так, що у нас тут? Повторювач працює. Тут також у нас, бачиш, бігають повороти. Фара у нас працює, ходовий тут є, тут також працює. І задні у нас також модні повороти. Холодне світло вже йде, виглядає воно гарно. Одразу відкриємо Нічого не димить. Тут також чорного, синього диму немає, нальоту немає. Так по роликам все добре. Бачу, у нас тут музика вже Harman Kardon, така як на BMW стояла в мене. Повний електропакет, шкіряні вставочки з красною ниткою, підсвітка по салону є, ручка ціла, тут ручечка також в ідеальному стані. Отражатель з підсвіткою. Внутрішня частина дверей ціла, резиночки гарні. Urban Sport, такі якісь мінімальні там десь є, вон, бачиш, такі відп'ятки, але в цілому тут все ціленьке, теж мінімальне є, датчики світла. Все це присутнє. Водійське сидіння в ідеальному стані. Тріщин немає, воно є оригінальним. В нас електрики немає, тут механіка, пояснична підтримка, ремінь працює і гумовий ущільнювач в гарному стані. Під п'ятками нічого немає. Ковролінчик гарний, кермо вже модне, кермо є з підігрівом, також не фарбовано, це у нас є оригінальне, глянець не стертий. Такий новий значок уже йде. Тут все ціле. Режим їзди, підстаканники, бездротова зарядка. Ну, знаєш, як машина, типу, новіше. Є вже всі оці ніштячки, сенсорні підсвіточки. І воно приємно, вночі все світиться, горить. Також підсвітка салону, задня карта в гарному стані. Взагалі зауважень немає, не до ручок. Все як увага проклеєно. Тут також все ціле. Внутрішня сторона не побита ременем. Ремінь працює, мінімальні якісь коцочки. Сидіння як нові. І зафікси, можна їх покласти. Підлокітник є. Є підігрів задніх сидінь, воно все сенсорне. Дифузори працюють, ліво-вправо розетка. Ну, не розетка, прикурювач. Пускається. Бірочки всякі, штрих-кодики. Сидіння можна так покласти. Класно двері закриваються, чуєш? Передня права дверка ціла, ковролінчик гарний. Тут строчка красна, тут також у нас механіка. Музика, до речі, дуже так гарно грає. От навіть зараз так вона мінімальна, вона так баси є. Сидіння це також гарне. На бардачку така царапка є. Монітор сам, бачиш, не зацарапаний. Сіточка є. У бардачку охолодження є. Бачу, сертифікат є на машину. Ці машини таких років, у них все в електронній базі. Одразу дивимося на документи.
Сертифікат є вже зроблений. Це як мінімум вже зекономили 2,5 тисячі. З Німеччини, і машина рік випуску 22 і модельний 22. Тобто вона стане чистим 22 роком. І також, що я можу побачити, вона пригнана з Німеччини. У нас німецький техпаспорт 03.22 року. Всі в салон. Відкриваємо вікна. Дзеркало склалося. Відкривайтеся. Так, водійське вверх, вниз, вліво, вправо, вниз, вліво, вправо. Також працює по салону. Дзеркало ціле, підсвіточка є. Біла, при тому, що не жовта, і це є добре, що коли, блін, жовта зустрічається, то капець. Очочник. Стоечки гарні, пропалів не бачу. Включимо клімат. Клімат можна і так включати, і так. Так, бачу, навігація у нас працює, вона нас знаходить. Все це сенсорне. Дістронік є, полоси тримає, знаки читаю, що я виключу, щось вона вже так гріє, що капець. Розпричепи, розпізнавання втоми, адаптивний круїз-контроль, асистент екстреного гальмування, руху по смузі. Тобто асистентами у нас тут також все добре. CarPlay у нас також є. Так, дивимося по помилкам, що у нас є. Так, по електроніці двигателя нічого у нас немає. По коробці передач також у нас питань немає. Коробку бачимо, що у нас стоїть. DQ 381. Так, отопителя кондиціонера. Так, дивимося. Датчик загрязнення воздуха. Тобто, що ми розуміємо, що при ТО машини треба поміняти фільтр в бардачку. Датчик температури правого заднього сидіння на 141 830 06.05. 141 тисяча кілометрів, зараз 142 091. Сидінням є, були, вірні, питання, вони зараз не активні. Датчик давлення шин, тобто або коли міняли колеса, оці нові ставили, вона помилку у нас піймала, що датчик давлення шин. 113 тисяч було 23.12.08. Його могли чистити, тому що бачу, що зроблена хімчистка. Тут такі стандартні, як завжди, норму поставили, де все. Так, навігація тут показує, електроручник, газку піддали і машинка поїхала. Також механічна у нас рульова колонка. Так, камера є, камера з виворотом. Парктроніки все це бачить, пінків немає. Їде класно, переключає класно. Тут у нас бруківка, але їхати приємно. Коробка ідеально переключає, це одна із самих топових коробок. Вона у нас надійна, ресурсна. D2, D3. У нас тільки показники змінюються, більше нічого не відчувається. А, до речі, щодо задніх коліс, то два колеса є і ще два. Тобто у нас є ще один комплект дисків з гумою. Також другий ключик від машини є. Так, бачимо, що асистенти полоси є, вони у нас засвічуються. П'ята передача, шоста, Все у нас тут добре. Їде приємно, колеса не чутно, гальма не б'ють. Працює двигун дуже тихо, посторонніх шумів немає, турбіну форсунки я взагалі не чую. Заганяємо зараз цього красення на СТО. Якраз вони тут і ГРМ міняють, і масла, і фільтра, то буде змога нормально прорахувати все. Диви, як гарно світиться, а? Стан у нього класний. Далеко-далеко не такий, як в Туарегу. <laughs> У мене все одно на рычагах, знаєш, трохи десь там є. На кузові немає нічого, десь на пружинки, десь на рычагу. Але ж тут стан як новий, йо-моє. І ще повний привід перевіримо. Все в бірочках, наклеїчках. Амортизатор сухенький, бачу Volkswagen, ще оригінальний, нальоту немає ні на рычагах. Привід наш, пильники сухесенькі. Тут також пильник чотенький, новенький, редуктор задній класний. Втулочки добре, по кузову. Блін, ну взагалі нова машина. Так, екрани ці не відвалюються. 20-го року бачимо у нас еластичка. Перша стадія така трохи порепана, але вона ціла. Пильники, пильники, все добре. Піддомкратники також порожки. Нічого не загнуто, і при тому, що воно замовілено оброблено. Тут та ж сама історія. Двигун з цієї сторони сухесенький, пильник добре, амортизатор сухий, мотор взагалі з цієї сторони сухий. Інколи в двохлітровому, тут внизу на поддоні запотівання починає. В нашому випадку взагалі нічого немає. Тут теж пильник, коробочка, амортизатор. Все добре, взагалі нічого не бачу. Навіть отут от по бамперу, бачиш, царапин немає. Ну і радіатор. Бачиш, просто камінням трохи підзабити і все, так. Нічого з ним робити не треба. Тут зараз ще попрошу, щоб відпустили нам трохи захист, подивимося, чи нема там запотівання. Чому коробка у нас абсолютно сухенька. Двигун вверху сухий, запотівань немає на поддоні. Полуосі, де також все сухо з коробки. І з тої сторони двигун я весь бачу. Тому у нас тут основне питання, що один раз колодки треба буде поміняти, а коли ти вже ті нові колодки будеш доїжджати, поміняти вже передні гальмівні диски. Пробіг невеликий, ржі, нальоту взагалі немає. Два задніх салінблока і тормозні колодки, направляючі супортів, промазати. Ну, смазати супорта. Задні салінблоки передніх рычагів. Оці.
Таблетки, да.
Ага.
Вони вже відклеєні.
Угу. Це вже горить, ну так просто не стукає.
Це для себе треба рекомендовано поміняти. Оце їхня боляка цих тігуанів.
Угу.
Звідси буде вам видно такого.
Да, видно, да, рычаг. Да, рычаг бачу, да.
Через диск видно, правда?
Угу, да.
Що іржа така вже від.
Угу.
Ну, це їхня боляка. Просто при наших дорогах воно одриває.
Друзі, ну що ж, настав день X, приїхали наші замовники. Зараз будемо їх забирати з готелю і вести, знайомитися, передавати підібраний нами автомобіль. Наше замовлення підійшло до кінця. Як ви бачите, шукали ми і Таурега, і шукали ми Тігуанчика з Туарегами. Все, як завжди, дуже-дуже печально. Рижики щось попорищило вашу машину. Диви, як пофарбували, це треба вміти. Тут бачиш, як панорама текла вниз. Чек загорівся. Тупо згнила дверь. Туарег закрутили саморези. Так, тут у нас фарбовано, тут у нас шпакльовано. Біда, бідусики. Машини, вони вже не нові. Ці машини німці полюбляють, на них нормально їздять, у них великі пробіги. І також на Туарегах вже зустрічається іржа. Да, автомобілю там уже 10 років і інколи зустрічаються прищики. Тому в нашому випадку ми не знайшли з гарним бюджетом в районі 34-35 тисяч доларів у нас був на Туарег, і ми його не знайшли. Ми дивилися і за 26, і за 34, і нічого підходящого не було. Тому потім вирішили подивитися цього тігуанчика, і він нам підійшов. Ми його оглянули, надали повністю відеозвіт, і ця машинка нами повністю рекомендована. У нас чистий 22 рік, 2-літровий дизель, 110 кВт, без жодного підкрасу, на гарній комплектації, повний привід, електрокришки, ну ще точно. Ціна цього автомобіля 33 800, мінус 400 доларів торгу.
Falling down deep into a lonely void and I can't get out. Hope for something.